Всім добрий день. Хочемо показати модернізацію культиватора 2,5 метра Bomet. У нас він вже приблизно 2 роки, даний культиватор. І зробили удосконалили. Через те, що даний культиватор, коли закультивував, робив такі цими лапами дуже великі рови. І коли ми сіяли сою, під соєю посів сої має бути ідеально рівна поверхня, щоб гарно її клало на однакову відстань в землю. То ми вирішили даний культиватор удосконалити. Приробили. Перше, що зробили, при купівлі у нас тут були пальці просто приварені. Тут ми переробили зараз все, це все суцільно. Це на джиму пальчик буде, а це може бути там і на МТЗ можна буде чіпляти, і на другі. Що зробили, вдосконалили? Поставили такі загортачі, типу пружинки такі. Вони повністю будуть регулюватись, можна буде і по висоті регулювати його. Також можна регулювати буде кут нахилу даних пружин. В принципі, ця система працює. На старій сівалці ми так само робили, тільки набагато меншими і легшими пружинками, меншим діаметром. І воно працює. Тут зробили на кронштейни. Труба 60 на 30, стінка 3. І ось таке. Скоро будемо в полі, знімаємо відео і покажемо, як він працює. Дякую за увагу.